Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про відмінності грануляторів з рухомою матрицею і з рухомими роликами. Або, як багато мене дехто запитує, що все-таки краще, рухома матриця чи рухомі ролики. Все по порядку. І деякі характеристики того і того. І чому я роблю так, а не інакше. Розберемо гранулятор з рухомою матрицею. Параметри роликів, те, що я роблю, однакові. Мається на увазі діаметр, підшипники. Ролик дещо ширший на нерухомій матриці. Рухома матриця. Чому рухома і все решта. Її, ну, не те щоб плюси-мінуси, але її відмінності. Рухому матрицю я роблю на 220 вольт. Електродвигун тут стоїть 5,5 кВт. До речі, і на нерухомій матриці розглядаємо варіанти 150 мм матриці. На нерухомій матриці теж стоїть електродвигун 5,5 кВт. На матриці на рухомій я роблю 190 обертів. На нерухомій матриці, ну, там в залежності від редуктора, в середньому 220-245. Такі оберти на роликах. Так, рухома матриця. Чому рухома? Чому на 220 вольт? Вірніше, чому на 220 вольт рухома матриця, а не рухомі ролики? Перш за все, рухому матрицю легше тягнути. Сюди потрібен менш потужний електродвигун. 220 вольт і 220 вольт. Двигун 5,5 кВт, він працює на своєму номіналі в районі 20 ампер, ну там 19-20. Починаючи від 11-13 на холостому ходу і в навантаженні до 20 ампер. Плюси, не плюси, а відмінності цієї матриці. На цій матриці можна в процесі роботи, не виключаючи гранулятора, змінити довжину гранули. На цій матриці в процесі роботи можна, знову ж таки, не виключаючи гранулятора, змінити зазор між матрицями і роликами. Простими словами кажучи, сильніше прижати або слабше, або відпустити ролики на грануляторі, не виключаючи гранулятора. На цьому грануляторі з рухомою матрицею є накопичення комбікорму між стінками труби, в якій вони крутяться, і кришкою ролика. Хоча те, що роблю я, ролики крутяться в більшій трубі, ніж крутиться матриця, місця їм там вистачає, все рівно є там певне накопичення. Наскільки воно критичне, наскільки не критично, скажімо так, судити вже власникам.
Далі, на цьому грануляторі можна змінювати довжину гранули, не виключаючи гранулятор. На ходу ми змінюємо, піднімаючи, опускаючи, обламуючи ніж. Також рухома матриця не боїться обертів. Вона здатна робити і при 190, і при 250, і при 360 обертах на хвилину. На її роботу це ніяким чином не впливає. На рухомій матриці не можна, вірніше, на грануляторі з рухомою матрицею не можна зробити бункер-дозатор, безпосередньо використовуючи саму конструкцію гранулятора. Також, ну, відмінності, невідмінності, плюси, не плюси, рівномірність прижаття роликів. Два болти в деяких виробників, в мене дві натяжні такі шпильки. Рівномірність притиснення роликів, зазор між матрицею і роликами, ну, гірше добитися рівномірності, ніж на нерухомій матриці. Є така думка, що, процитую, можливо, навіть і дослівно, на подвижной матрице нельзя работать без увлажнения. Качество гранулы на подвижной матрице хуже, нежели на неподвижной матрице. Люди добрі, це все неправда, м'яко кажучи. Чому? Якість гранули залежить від матриці, яку ви зробите. Як ви матрицю зробите, така у вас якість гранули і буде, незважаючи на те, що крутиться. Чи матриця крутиться, чи ролики крутяться. Для рухомої матриці потрібен менш потужний електродвигун. Якщо розглядати варіант однакових параметрів ролика, однакових пятна контакта, мається на увазі ширина, діаметр, оберти на матриці і на роликах, то з рухомою матрицею може справитися менш потужний електродвигун, на нерухому матрицю потрібен більш потужний електродвигун. Що стосовно грануляторів з рухомою матрицею. Я їх роблю, але тільки в єдиному варіанті, і то на 220 вольт. За умови 190 обертів на матриці, те, що роблю я за умови гарної напруги мережі, за умови відповідного перерізу кабеля, яким підключений безпосередньо гранулятор. Такий гранулятор здатен працювати без проблем. Електродвигуна вистачає, потужності вистачає, незважаючи на, скажімо так, яку ви загрузку туди не зробите, то все діло потягне. Можливо, на перших етапах, коли гранулятор новий, можливо, і може не вистачати потужності електродвигуна, простими словами кажучи, може електродвигун зупинятися. І то, якщо електродвигун зупиняється, потрібно знову ж таки повертатися до пункту переріз кабелю, напруга, скрутки, з'єднання і все решту.
Це що стосовно грануляторів з рухомою матрицею. Перейдемо до грануляторів з нерухомою матрицею. Гранулятор з нерухомою матрицею потребує більш потужнішого електродвигуна. Наголошую ще раз, якість гранули не залежить від того, що крутиться. Якість гранули закладена безпосередньо в матрицю. На грануляторі з рухомими роликами можна, використовуючи безпосередньо конструкцію самого гранулятора, можна зробити бункер-дозатор. Для цього не потрібні додаткові, ну, скажімо так, додаткові приспособи у вигляді там шнека, частотника, електродвигуна лишнього. Використовуєш. Ідея не моя, до речі, але ідея геніальна. Бункер-дозатор безпосередньо, який змонтований на конструкції такого гранулятора. В такому грануляторі краще можна притиснути ролики, вірніше, більш рівномірніше. Чому? Тому що ролики притискаються одною гайкою посередині. В таких роликах, в таких грануляторах з нерухомою матрицею нема накопичення і затирання ролика або ж кришки ролика, в залежності від конструкції, хто як робить, через накопичення сировини між стінками бункера і безпосередньо самими роликами. Чому? Тому що ролики обертаються, вони то все діло там перекидують і все решту. Далі, на таких грануляторах із рухомими роликами неможливо змінити довжину гранули, не виключивши гранулятора. На таких грануляторах тут можливо, я вже наголосив. Але, ну, не знаю, плюсом, не плюсом, є цього гранулятора більша продуктивність в порівнянні з грануляторами із рухомою матрицею. Такий гранулятор дасть більшу продуктивність. Сотий раз повторюся і в тисячний раз буду повторюватися, якість гранули не залежить від того, що крутиться. Чи то крутиться ролики, як в цьому варіанті, чи то крутиться матриця, як в цьому варіанті. Якщо... Але, да, ще один, скажімо так, ну, мінус не мінус, а ще одна відмінність. Якщо така матриця рухома здатна працювати і при 360, і при 350, і при 280 обертах на хвилину, без, скажімо так, без змін. Ну, єдине, що вироботка збільшиться. До речі, і тут вироботка теж збільшиться при підвищенні обертів, але в такій конструкції підвищення обертів більше 250 є критичним. Чому? Тому що ролики обертаються з такою частотою, що комбікорм, ну, як би вам сказати, комбікорм як футбольний м'яч. Його футболісти б'ють, і він не падає на поле. Те ж саме тут відбувається. Комбікорм підкидають ролики, і комбікорм не падає на матрицю. І звідси втрата продуктивності.
І збільшення зносу. Якщо глибше вдаватися в тему плоскоматричних грануляторів, то, скажімо так, конструкція є недосконалою, не дивлячись, що крутиться, чи ролики, чи матриця, не зважаючи, хто б його зробив. Недосконалість заключається в наступному. Це є, ну, я всім розказую, так званий дріфт. Дріфт ролика стосовно матриці. Ідеальний був би гранулятор, якби ролик своїми діаметрами, внутрішнім і зовнішнім, описував би ті кола, ту довжину кола, яку він проходить, обертаючись по матриці. Ну, зокрема, в цій моделі. Ролик має бути конічним і з конусом. К приміру, якщо п'ятно контакту на даному грануляторі складає 50 на 140, так, то і ролик має бути для того, щоб гранулятор був ідеальним, щоб не було цього дріфту, щоб ролик котився як колесо по асфальту, по автобану, без дріфту. І щоб був якомога менший знос, звідси буде більша продуктивність. Ролик має бути всередині 50 мм в діаметрі, в наружній стороні він має бути 150 мм. Ідеальним гранулятором я вважаю конструкцію гранулятора ОГМ. Там є кільцева матриця, там ролик, скажімо так, котиться як колесо по автобану. Що ще вам розказати з приводу цих грануляторів? Ну, зокрема, те, що я роблю, і моє бачення вже, скажімо так, маючи досвід виготовлення таких грануляторів вже більше, ніж 11 років. Якщо у вас є 380 вольт, я б все-таки віддав перевагу грануляторам з нерухомою матрицею, де ролики двіжущієся або ролики рухомі. Якщо 220 вольт, я би все-таки віддав перевагу рухомій матриці. Але якщо гранулятор продуманий таким чином, незважаючи на те, що крутиться, і незважаючи від мережі, якщо гранулятор продуманий таким чином, що потужності електродвигуна вистачає при повній загрузці бункера, і він тягне, і тягне він без проблем, то тоді можна не зважати на те, що рухається, і, скажімо так, купляти навіть і для 220 вольт рухомі ролики. Знову ж таки, питання якості гранули, воно залишається відкритим. Дуже багато робив матриць на інші гранулятори, гранулятори інших виробників. До чого це призводить? Це призводить до збільшення нагрузки на весь механізм, включаючи електродвигун. Були випадки те, що і горіли двигуни. Перш за все, зразу прилітає підшипникам, електродвигуну, ну, в принципі, прилітає всій конструкції, але на виході ми маємо якісну гранулу.
Підсумовуючи, що вам сказати, відмінності є, суттєві чи вони, чи не суттєві, це вже, скажімо так, вирішувати вам, я вам їх озвучив. Головне, на що я хотів акцентувати вашу увагу, це те, що якість гранули не залежить від того, що крутиться. Чи то крутиться матриця, чи то крутяться ролики. Як ви матрицю зробите, так вона вам буде і робити. Вірніше, так буде давати такої якості гранулу. Ну, такі справи. Якщо щось я упустив, будь ласка, пишемо в коментарях. Підписуємося на мій канал. І, як завжди, я всім говорю в кінці, чекаємо на нові відео. Всім до побачення.